Всім доброго дня! Ви можете бачити, що я знову приїхав на фабрику Kazee. Роблю я це кожного разу, коли приїжджаю в Туреччину по роботі. І сьогоднішній день у нас не виключення, тому зараз пройдемося по фабриці, я вам зроблю невеличку екскурсію, заодно покажу, що у нас найближчий час буде виходити з новинок. Розпочинаємо. Тут у нас головний вход до фабрики. Сюди приходять всі тканини, тут їх переважують. Сюди ж приходять, наприклад, ось це будуть штани, бачимо, так? Все перепровіряють, всі розміри перепровіряють. Звідси воно вже йде наверх на зшивку. Йдемо. Так. Багато хто з вас вже був у нас на фабриці онлайн багато разів, але... О, оце я розумію. Це знаєте, що за штука? Дивіться. Комп'ютер малює нам ескізи, фасон, як це максимально зробити, щоб мінімум було відходів з цієї тканини. Потім хлопці, бачите, розрізають цими машинками. Я так розумію, ось цю нову ще не запустили в роботу, але коли вона запускається, вона все це робить сама. Ти тільки... Hacı abi, bu kendi mi kumaşı şey yapıyor?
Evet, kendisi seriyor. Burada kontrol oluyor.
Evet.
Burada da kumaşı seriyor.
Дивіться, приходить тканина, спочатку її сюди закладають, ця штука робить контроль.
Ondan sonra dinleniyor burada.
Сюди проходить через контроль, щоб не було ніякого браку. Потім її складають ось тут, вона тут відпочиває, а потім вже запускають цю машину.
Dinleniyor. Buraya koyuyoruz kumaşı.
Evet.
Bu da atıyor.
Сюди кладуть тканину і цей стол, він сам, бачите, він на роликах, він їде туди-сюди і розкладає тканину, і також потім сам він її ріже. Hacı abi, kaç metre bu masanın uzunluğu?
Kaç? 10,
14-12 metre kullanım alanı var.
14 metre.
14 метрів стіл. Подивіться, це ж можна весілля робити на цьому столі.
Burada da böyle şey malları kesiyoruz. Böyle ince, çok narin.
Так.
Elle kesiliyor burası.
Тут ріжеться дуже дуже ніжна тканина, як, наприклад, ось ця сітка, дивіться. Що ці хлопці роблять?
Böyle. Bu tarz işleri kesiyoruz yani.
Ага.
Böyle özel işleri kesiyoruz.
Тому що ця тканина дуже ніжна, її можна зіпсувати тією машинкою, її ріжуть тут. Бачите, тут є вже і біла, і жовта, і чорна. Ось так її складають і ріжуть.
Gidelim.
Їдемо далі. Їдемо далі, але як був я тут минулого разу, цього столу ще не було. Це дуже крута річ. Я її, знаєте, де бачив? В Італії. Колись ми їздили на закупку, там закупали плаття
Ben bekliyorum.
з шовку.
Ось. Так, китайці, там, до речі, от ви купляєте італіянські речі, на них написано Made in Italy, вони зроблені в Італії, але роблять їх там китайці, це я своїми очима бачив, і такі столи я бачив там.
Burada kalıpları çıkartıyoruz.
Так.
Şurada bak Jenny. Kalıplar burada çıkıyor. Bu makine çıkartıyor.
Bu makine değil mi?
Tabii.
Ця машинка, вона на бумагу переносить фасони. Kalıp nasıl olacak?
Forma yani forma.
Так, передає форму, і їх вирізають і потім вже застеляють на той стіл. Тут у нас що? Так, тут у нас йде зшив. Бачите, кожна деталь робиться руками. Все перепровіряється.
От.
Потім йде сюди. Тут же воно зшивається. Я вам нагадую, що на нашій фабриці робиться не тільки фірма Kazee, також багато фірм роблять у нас товар, і ми його відправляємо з їхніми етикетками, як ось, наприклад, On Fashion. Це дуже крута фірма, яка в Туреччині продається тільки в торгівельних центрах, і там ціна одної речі стартує від $100.
Bir de yani sadece burada dikmiyoruz biz. Burası numune atölyesi gibi bir şey bizim için. Burada numuneler dikiliyor yani.
Тут зшивають вже, як ну мене це виходить, концепти. Наприклад, розробляють якусь модельку, приносять цій дівчині, вона тут зшиває і потім дивляться, десь щось поправляють.
Evet, aynen.
Дивіться, це дуже крутий манікен. Я собі колись такий додому хотів купити, щоб на ньому свої речі хранити. Він підключиться до любого розміру, на будь-який об'єм груди, об'єм стегон, на будь-який об'єм талії. Бачите, тут повсюду є такі регулювання. Прикольна річ. Так, йдемо далі.
Buyurun. Kolay gelsin.
Це другий поверх.
Buralarda iplik depoları.
Так. А тут у нас ще один склад з нитками.
Kolay gelsin. Evet.
Давайте пройдемось.
Ne? <laughs> Depoyu mu gezeceksin?
Побачимо. Gel, gel, gel.
Bütün her taraf depo oğlum burada.
Ха. Так, тут повсюду склад, але я вам зараз ми щось тут відкриємо і щось вам покажемо. Ага, тут дуже темно. Ні. Туди я аж йти не буду, але на прикладі вам покажу. Наприклад, приходить нитка в ось таких здорових бобінах, це віскоза. Так, це у нас віскоза. Ні, це навіть ангора. Так, це ангора.
Angola.
Ангола. Ось, вони закладають їх в ту машинку, потім вже перематують бобіни такі, як нам потрібні за розміром.
Hadi gel. Mr. Jenya. Buyurun.
Так, йдемо на третій поверх.
Ну, зараз я вас заведу до нашого, як машинний відділ, як кажуть на кораблях. Там, де у нас двигун нашого прогресу. Так, бачите, тут вже десятки цих бобін перемотуються. А потім всі ці нитки ми використовуємо ось в цих машинках. Ви вже їх багато разів бачили, я знову ж таки вам їх показую, їх у нас дуже багато. От, що у нас вийшло? Пишеться програма для цієї машинки. Програма загружається на цей апарат. Потім ось ви отримуєте, ось бачите, я не знаю, це, мабуть, або перед, або зад. І виходять такі деталі. Потім це все зшивається. Ось це справжній трикотаж. Це не тканина, воно робиться з ниток. І ця ткацька машина їх ось таким чином нам видає. Так, кидаємо назад. А тут у нас вже чорний колір, бачите? Тут у нас вже чорний колір. Кожна машина працює із своїм видом нитки, тому що деякі з ангорою працюють, деякі працюють. Ну, далі ви це вже все бачили. Можна так тихенько сюди на цю сторону зайти. Подивитися, що у нас тут. Тут у нас також щось. О, так. Дивіться, ця машинка, вона дуже розумна, вона, якщо якась проблема виходить, вона це все вказує. Ну, як знаєте, як сучасні автомобілі. Показує, в чому може бути проблема. А тепер ми переходимо до нашого головного офісу. Це не самий головний офіс, тут у нас сидять наші майстри. Салам алейкум, хаджаби. На цих комп'ютерах виробляються лекала для цих машин, що ми вам зараз знімали. І звідси вже програма передається на наші машинки, і там вже виходить виріб. Але до цього цей чоловік, він дуже багато знає, судячи з цього. Бачите, він як митець, художник, так сказати, бачите?
Bak o model bu.
Бачите, ту модель, що ви бачите на екрані, ось вона. Ось вона тут, ця модель. Це я бачу ангорка, люрексна нитка. Воно розробляється ось таким чином на комп'ютері. Опа. Селям алейкум, хаджаби.
Evet, Mr. Hacı.
Містер Хаджі.
Привет.
On Ukraynaca söyle, doğru.
Tamam. Це рідний брат директора. Вони вдвох працюють, як це кажеться, ortaklar, партнери.
Kardeşler oğlum, ne ortağı?
Партнери, брати, так, вони працюють вдвох з самого дитинства.
Brati.
Розпочинав цю фабрику їхній тато.
Simlami robota.
Так, це сімейна робота. Ось мене трошки поправляють. Це сімейна робота. Він ще коли був маленький, тут працював, другий так.
Вот. Bunlar mesela hep şey yapıyor. Emrah Bey gelen siparişleri şey yapıyor. Organize ediyor. Bak bilgisayarında açık yapıyor. Dünya kadar sipariş var.
Я вам буду зараз переводити всі замовлення, що приходять до нас на фабрику.
Üretim sayılarımız.
Емрах Бей їх обробляє. Він, в принципі, займається ціноутворенням. Все це на комп'ютері прораховується. Він у нас голова.
Şimdi Jenya lütfen söyle, anlatır.
Tamam.
Yani bize, sana mesela böyle blok, mesela bu firma internet firması Avrupa'da.
Evet.
Biz basic mallar alıyor, internette satıyor. Mesela sen de Ukrayna'da böyle firmalar varsa çalışabilirsin. Söyle yani.
Evet. Дивіться, є фірми, наприклад, ось в Європі є фірми, які працюють тільки з однотонним товаром. Це такі, як наші гольфи, американки, тобто без каміння, без нічого. Також, якщо ви таким бізнесом займаєтесь, ви можете приїхати до нас на фабрику, зробити замовлення, і з вашою етикеткою буде
20-25'e yakın firmaya mal yapıyoruz.
20-25 фірм є, з якими завжди працюють.
Avrupalı, Amerikalı, dünyanın her yerinde yani.
Ось Європа, Америка, які роблять замовлення під свою етикетку. Тобто на них не написано, що це Kazee, але це виробляється на нашій фабриці, нашими майстрами. І, в принципі, вони приїжджають. Abla gel, gel, sen devam et, çek.
Ama küçük adetlerde <clears throat> ürün yapabilir misiniz diye gelmesinler ha.
Tamam.
Yani
Ya onu da söyle.
Дивіться, ви приїжджаєте сюди.
Yani en az bir renk 500 tane siparişten aşağı fabrika almıyor.
Anladım.
Bir renk.
Дивіться, ви приїжджаєте сюди, вибираєте модель, яка вам потрібна, вибираєте кольори, і ви можете замовити також товар на фабриці. Але тільки що ці два кардешики мені кажуть, дивись, каже, але ми в одній моделі один колір мінімум 500 одиниць, щоб можна було замовити. Тобто приїхати сюди, сказати мені цих 20 штучок, цих 40 штучок, цих 100 штучок, так не вийде. Це якщо ви, наприклад, хочете взяти ось, скажімо так, цей спортивний костюм в трьох кольорах, мінімум по 500 штучок кожного кольору потрібно брати. Тут є дуже великий шоурум перший, де ви можете вибрати любу модель, яка вам сподобається. І є другий шоурум. Тут також у нас дуже великий вибір моделей. Це роками напрацьовано.
Şimdi bak J'ye, bak J'ye, bak. Gel.
Yunanistan'ın.
Це в Грецію, ось бачите, розробка.
Bak. Bak abi. Bu da Yunanistan'ın. Bu da Yunanistan'ın.
Бачите? Це Греція, це також в Грецію.
Bak oradaki numunelerin hepsini Yunanistan'a yapıyoruz.
Бачите, Нікола.
Tabii.
Нікола Нуменелер. Нікола це він, це клієнт з Греції, я його також добре знаю, тому що я ж, ви знаєте, раніше багато років на цій фірмі працював, і кожен раз, коли він приїжджав, якби я його бачив. У нас ще був один чоловік в Канаді, але він, на жаль, вже помер, він вже був старенький такий дідусь, скажімо так. Я його також з 2011 року знав. Як взагалі ми почали продавати ангору? У нас приїжджав цей чоловік з Канади, замовляв ангору і продавав її в Канаді. А потім ми зрозуміли, що ми можемо її також тут продавати. Почали робити, вона пішла дуже класно, тому що це реально крута нитка. Вона дуже добре тримає тепло. І ось цей чоловік з Канади завжди приїжджав, замовляв тільки ангору і в дуже великій кількості. Але, на жаль, це життя. Ми в головному офісі, давайте покажемо вам. Дивіться, це у нас фабрика. Це всі камери у нас на фабриці, це в цій будівлі. Далі, тут у нас магазини на Лалалі.
Это Antalya Cenk.
Так, зверху, ось тут у нас магазини в Анталії. Бачите?
Это тоже Antalya.
Так, і це також Анталія. До речі, якщо ви будете в Анталії, ви хочете купити речі Kazee, там є в Белеці, Белек, готель Ріксос, там є також наш магазин.
Rixos Belek.
Потім тут у нас і в іншій будівлі, тут у нас каміння, бачите, ось тут розробляють, сидять хлопці за столами і вручну ось ці каміння всі розкладають. Бачите, <laughs> скільки народу у нас тут працює. Тут у нас гордість нашої фірми, у нас наразі є патент в 80 країнах світу. Бачите, United States of America. Вже ми рухаємось у напрямку. Ми і так вже давно Kazee – це марка, її знають в багатьох країнах, але наразі ми розширюємось. Дай Боже, це розширення буде тривати і на де перевіряють на контроль і запаковують вже товар. Ідемо подивимось, що у нас в найближчий час приїде в магазин. Бачимо, це футболка. Розмір, я так розумію, це супербатал. Бачите, з такими перлинками. Кольори наразі, що бачу, це білий, це електрик. Далі. Я вибачаюсь. Так, це у нас светр. Я так розумію, на нього ще будуть наноситись камінчики, або це буде однотонний просто.
Американки, що я вам сьогодні показував у нас в магазині. А, дивіться, це вже ззаду вони виглядають ось так, з вишивкою, а спереду, бачите, є блискавка, така як кофта. Побачимо, коли вона вже буде готова в магазині, ми вам зробимо вже нормальну розпаковку. Так. Це у нас однотонні гольфи. В розмірі LXL, 2XL, 3XL також в найближчий час з'являться вже в магазині, тому що звідси товар іде. Бачите, я колись також працював в цьому відділі, тому трошки роботу знаю. О, а це вже, бачите, готова продукція. Червоний, чорний і темно-синій колір. Ще ось на блискавці ось така, дивіться. Опа. Відчиняєте, я вам казав, що у нас будуть тепер всі речі пратись. Ось це ще навіть не закінчилось. Така система, <laughs> дуже схожа на великий самогонний апарат, якщо чесно. Казан на нього кажуть на турецькій мові. Тут будуть пратися речі. Той самий процес. Спочатку на комп'ютері розробляється малюнок, а потім ці машинки починають його робити. Так, ну, судячи з цієї фірянки, на якій камінчиків так доларів на 300. Тут у нас відділ з камінням. Угу. Бачите, це вже готові ескізи. У нас їх дуже багато, тому що ми не перший рік все це робимо. Kolay gelsin. О, дивіться. І ось у нас виходить ось такий малюночок. У мене б голова закрутилася, якщо б я був на місці цього хлопця. Бачите, якщо є десь якийсь косячок, то хлопець його виправляє. Це вже готові.
Бачите, ось такий стіл. Опа. Тут у нас вже також пташка. Це ще не все. Їдемо далі. А тут у нас вже пес Махмуд! Салям, кардаш! Він виріс на моїх очах, вже такий здоровий. А приїхав сюди, йому було десь років 18-19. Професіонал своєї справи. Бачите? О, Апо, Буанат! Ne yapıyorsun?
Nasılsın, iyi misin?
Це також мій кардешик, братик. Ми ще десь 10 років тому з ним працювали разом на цих камінчиках.